Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 12 квітня за юліанським календарем та 25 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять священномученика Зінона, єпископа Веронійського, а також преподобного Василія Сповідника, єпископа Парійського, преподобного Ісаака Сиріна, преподобномученика Мини, Давида та Іоанна, преподобної Анфуси Діви, преподобної Афанасії ігумені, преподобномученика Сергія Муромської і Білиницької ікон Божої Матері. Ознайомимось з життям священномученика Зінона. Родом він був із Сирії, за походженням грек. З юних літ він вивчав Святе Письмо та прийняв чернецтво. Мандруючи по монастирям, він зупинився в монастирі в місті Верона. Жителі цього міста обрали його своїм єпископом. Імператор Констанцій та імператор Валент, вони практикували аріанську єресь, яка була засуджена на Першому Вселенському соборі. І за підтримки цих імператорів аріани почали гоніння на православних християн. Святитель Зінон мужньо відстоював православне вчення, що Господь Ісус Христос є єдинородним Сином Божим, народженим перед всіма віками. Він написав багато послань та повчань на цю тему та помер близько 360 року. Його молитвами допоможи нам і укріпи нас, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Купи собі й не продавай правду, мудрість і картання та розум. Буде вельми радіти батько праведного, і родитель премудрого втішиться ним. Хай радіє твій батько та мати твоя, хай тішиться та, що тебе породила. Дай мені, сину мій, своє серце, і очі твої хай кохають дороги мої. Бо блудниця то яма глибока, а криниця тісна чужа жінка. І вона, мов грабіжник, чатує і примножує зрадників поміж людьми. В кого Ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху й рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить у середині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху, і скажеш: побили мене, та мені не боліло, мене штурхали, я ж не почув. Коли я прокинусь, шукатиму далі того ж. Не завидуй злим людям, не бажай бути з ними, бо їхнє серце говорить про здирство, а уста їхні мовлять про зло. Дім будується мудрістю, і розум ставиться міцно, а через пізнання кімнати наповнюється усіляким маєтком, цінним та приємним. Мудрий сильніший від сильного, а людина розумна від повносилого. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.